Пацани, вітаю. Останнє емо-відео YouTube забанив за заборонені відео, де цілувались, можливо, емо-підлітки, в яких були емоції. Тому блогер Вечірній Анбернік перезалив нове, так би мовити, з плюс 20% безкоштовно покращене відео, в якому буде все більше, всього самого класного. Всі, хто ще не подивився, подивляться. Всі, хто уже подивився, теж подивіться, там зовсім все по-другому, набагато краще, чуваки. Тому приємного перегляду, власне. І будьте нашими справжніми, для всіх справжніх.
Вітаю, рідненькі! В епоху квадроберів, хобі-хорсерів та фанко-попєрів багатостраждальна земля задовбалася щодня гуглити нові молодіжні рухи. Усіх тих, хто пам'ятає простіші часи, коли ми всі переживали про такі явища, як ГМО чи ЕМО, запрошую разом згадати і розібратись, що то емо було, звідки воно взялось, куди ділось і норм це тема чи ні. Відкривайте рево, вдягайте шарфіки в клітинку, починається вечірній Анбернік. У школі спочатку ми всі були рівні, прості такі дефолтові школяри з рюкзачками. Може, як у тебе була сумка через плече, від якої тобі точно позвоночника скруте, то ти трохи виділявся. Але це не те, щоб якась дуже серйозна штучка була. Навчені совком батьки нас усіх з дитинства вчили, що краще сильно не виділятись, того ніхто і не виділявся. І з часом, після гарячої води і Fox Kids, усім почали проводити інтернет. І тут почалося, блін. Нефори, готи, панки, емо, руський реп, сатаністи, аніме. Всі одразу фіолетовим порталом із месників повалили до нас у провінційне містечко. Домінантною субкультурою в Краснограді на період моєї юності завжди були не готи і не панки, а бидло. Маргінальна молодь, яка нічого хорошого робити не хотіла, не могла, їм подобалось усе зле, дебільне і жорстоке, і краще, щоб воно все було з Росії. Культ пацанських понять та блатні пісні про тюрму були ядром молодіжної субкультури бидло. І те, як ми жили в оточенні цих маргіналів, вдома я був нормальною дитиною, з нормальної сім'ї, знаєш, як в американських фільмах і серіалах показують. А у школі ми всі мусили жити за приблатньоними правилами дитячих колоній по законам вулиці, бригади чи бумера.
Рольова гра тюряга була обов'язковою активністю, де грали всі, хто хоче і не хоче. Дітлахи, підлітки і дорослі дядьки з усіх можливих бекграундів займалися тим, що доколупувались, булили і били всіх підряд, будь за що. Куртка у тебе сьогодні не така. Бемс! Шапка у тебе не того кольору. Бумс! Щоб получити по голові чи мати неприємності, в Краснограді достатньо просто було в день з дому вийти. Жорстокі відморозки були абсолютно нормальним явищем нашою молоддю, майбутніми молодими батьками із вагітна в 16 та нашим прекрасним майбутнім. В якийсь момент в школі гарячою темою стало емо. Якісь нові калічі з чолками, що носять чорне і рожеве, ми їх всіх ненавидим, блін, за це. Фу, емо, фу, блін. Це не по-вуличному, не по-пацанськи. Вдома, звісно, коли ніхто не бачить, ми всі гуглили і дивились, а що взагалі-то емо є. По-перше, було цікаво, чи реально ті емо існують в природі, бо на той момент у мене в селі, та й навіть біля мене в місті, я ніяких емо не бачив, тільки наших звичайних вуличних. По-друге, якщо емо реально існували, було цікаво, звідки вони беруться, як тим емом стають і нахіба. Таким чином, усі вдома на крису дивилися відоси, де підлітки цілуються, слухали качовий музон із чолками і криками, дивилися емо-порно ВКонтакті якийсь час і в школі розмовляли, як ми це все, блін, не розуміємо, не любимо, ненавидимо і засуджуємо. Інтерес в першу чергу, звісно, був суто науковий. Тема субкультур, так само як і блатні поняття із тюрми, в школі була обов'язковою для вивчення усіма підлітками. Коли я щось не знав, я все одно прикидувався, що знаю, і швидко біг додому на дайлап модемі після школи гуглити, хто такі ті панки, готи, байкери, цигани чи сатаністи, і як їх одне від одного відрізняти. Але знову ж таки, це було як динозаври чи австралійські кенгуру, теоретичним явищем з інтернету. В якийсь момент, значить, неочікувано, пара тьофанок у нас в класі зробили таку чолку на один бік. Хтось волосся пофарбував, я пригледівся навколо і стало ясно, що неформали і представники субкультур, як вампіри чи зомбі, трансформуються із звичайних людей. Стандартні на той час рокери, репери, металісти, готи, панки і, звісно, емо у нас в місті як гриби просто повилазили звідусіль. Моя велика повага усім тим хоробрим молодим людям, що мали тоді сміливість і мамі з татом вдома це якось пояснити, і в школі бути мішенню для насмішок та нападів бидла, маленького, дорослого і навіть деяких бикуватих вчителів. Наше навколишнє середовище було консервативним і недвозначно ворожнечим до всього нового, що відрізнялось від традиційної гри в закони вулиці та тюрягу. Всі поголовно мали продовжувати грати лише в тюрягу, бо так колись було за совку, коли морожено було за 2 копійки і всі могли стати в чергу на автомобіль. Більше за всіх перепадало емо, бо вони були найновішим членом партії вже більш-менш знайомих, пристріляних неформалів і муляли очі абсолютно всім.
Модних тряпок від кор-брендів у нашому селі купити було ніде, тому емо-бої та емо-гьорли з мого класу мали таку зачіску, ну і максимум якісь китайські ремні, як у Біла Кауліца були, або, знаєш, оті от рукави в полосочку, скейтерські модні кеди, шарфики в клітинку. Зустрічались, але рідко. У нас в місті скейтерів взагалі, по-моєму, не було, тільки 2-3 BMXери, яких однокласниці мило називали пацанчики на величках. Те, як воно все звідкись має починатись, думаю, в кожному місті та й селі був отой один перший батько-засновник емо-руху. Самопроголошеним таким от батьком емо-тусовки в Краснограді був один чувак, у якого фамілія була Ожеред, може, щось таке, погрімуха у нього Очерет, коротше, була. Як нам було хай років по 13, Очерету було вже 18+. Він учився в педучилищі на трудовика. Серед інших трудовиків та дівчат-однолітків він, мабуть, був не таким популярним, а от мої ровесниці хавали Очерета от і до. Бо у нього була чолка соплями намазана, фарбована волосня кольору гуталіну, і він увесь був такий фарбований лис, знаєш, справжній true emo boy, і просто цікавий для них тоді дорослий мужчина. Якщо у вас в місті такий тип також був, чи може ви і є той самий емо-батько чи емо-мама, будь ласка, напишіть в коменти під цим відео, як ви проводили ритуал посвяти в емо. Очерет в підусі прогулював пари, і як лідер релігійного культу приходив до нас на перерви школярам розповідати, що, виявляється, рок для обивали з Enter Music, музончик типу 30 Seconds to Mars чи 3 Days Grace – це емо. Серед емо тоді було прийнято думати, що абсолютно все це емо, як Xbox зараз. Пити алкашку – емо. Цілуватись – емо. Трахатись сексом – тоже емо. А до емо ми, мабуть, всі брунькуванням розмножувались і тільки воду пили. Окрім модних аксесуарів, зв'язків із батьком всіх вампірів Очеретом та чолки спільного у емиків та емочок було небагато. Хтось в реальному житті використовував тодішній інтернет-сленг, слова типу «позитив» з удавком, і писали це все строго по-дебільному лесенкою, отак от, і казали, що це емо-сленг та емо-культура. Хоча, звісно, це рання онлайн-культура була. Чи була у емо якась своя власна культура? Значить, дивіться, хто хоче, щоб вечірній Анбернік розповів, звідки взялося емо, треба поставити лайк під цим відео і написати креативний коментар із хештегом емо. А я от дивлюсь зараз, поки ви пишете. Читаю, читаю, що ви там пишете. Ага. Ого, це трохи озабочений коментар у вас получився, але все одно відправляйте, добре. Добре, пояснюю, значить, Розумієте, чуваки, та як щодня народжуються нові діти, у кожної дитини був колись перший фільм, перша Call of Duty, для них це все було перше і краще, і єдине, що вони знають на той час. Для цілої купи дітлахів, які тільки-тільки от відкрили для себе в один прекрасний день рок-музику по телеку, отак от виглядала найбільш попсова мейнстрімова рок-музика. Щоб якось назвати нову хвилю популярних мейнстрімових рок-гуртів, критики та медіа почали в журналах та на телебаченні казати на них слово емо, щоб це все разом докупи зібрати і продавати пачкою на концертах та обкладинках щоденників. Найкоротша історія емо-музики та емо-руху прямо зараз в передачі «Вечірній Анбернік». Після Sex Pistols та панку у Британії 80-х дуже модною темою став постпанк. Гурти The Cure та Joy Division очолили тоді сучасний готичний рух готів. Молоді, що ходила на тусовки, вдягалась на канцьки, ну і такі просто, знаєш, тусовщики. Десь одночасно із Joy Division та Cure уже в Америці від хардкор-панк сцени відкололася пара типів, що грали мелодичний хардкор. І от оце тоді критики назвали емо.
Get in, I might set myself. I believe.
Популярною ця музика не стала, і всі про то емо забули, звісно. Через 10 років в кіно і по телеку вийшов фільм «Ворон», і готична естетика з тусовочної тодішньої моди стала напрямком в моді мейнстрімовій на наступні років 10. Почався період поп-готики, коли ми всі поголовно хотіли трошечки бути вампірами, вдягати довгі плащі, шкіряні штани, як в «Матриці» чи «Блейді». На цей час припадає й друга хвиля емо-гуртів, що розкололася на купу маленьких піджанрів від логічного продовження того раннього емо-хардкору до меланхолічного, вічно популярного Midwest емо. Але знову, ні то, ні інше тоді в 90-ті великої популярності не отримало і просто було. На початку нульових «Матриця» і шкіряні вампіри засіли в головах уже абсолютно усіх. Поп-співачки Авріл Лавін та Крістіна Агілєра навіть почали експериментувати з готичними прикидами та рок-аранжировочками. Коротше, поп-готика на секунду стала просто поп. У гуртів Paramore, Fall Out Boy, The Used та My Chemical Romance музично спільного нічого не було ні з тим, що я до цього грав, ні одне з одним. Вони всі дуже талановиті люди, що у вдалий час були в правильному місці. І усіх тих, хто в тому місці був, критики чогось стали називати третьою хвилею емо.
Малі, для яких ці гурти стали першими в їх житті улюбленими гуртами, хотіли модно вдягатися, як в кліпах. І пішло емо. Тусовка, модніки, що ходять на всі концерти, сходки, вписки. Англійською називається scene. І тодішнє емо, як і готи у 80-х, просто були дітьми, що люблять вдягатися, ходити разом на канцяк і тусуватись. Про глибоку суть емо і осторожно правильний смисл я скажу трохи далі. А поки що про емо-диваків та зовнішній тиск на еміків. Диваків в лавах емо було багато. Пам'ятаю, одна чувіха почала сюсюкатись і розмовляти як п'ятирічна дитина цілий рік. Добре, що її потім, слава Богу, відпустило. Хтось займався селф-хармом, як у фільмі «Код да Вінчі», руки собі різав чи ще щось таке. Але це все було не обов'язковим, щоб бути еміком. Обов'язково було мати зачіску і ходити з іншими еміками на емо-тусовки. Які конкретно блажені кайфи на тих емо-тусовках відбувались, я не знаю. Напишіть в коментах, хто там був. Я собі особисто уявляю, що там всі по черзі, як в інтернеті на відео, цілувалися з очеретом, плакали і всю емо-тусовку міцно склеювали їх соплі і слюні. Ми з пацанами, може, теж хотіли б якось спробувати бути якимось нефорами, але знаючи, що з нами після цього зробить наше навколишнє середовище, якось одразу переставало хотітись. Будь-яка спроба виділитися та вдягнутися якось не так, як прийнято, відкривала сезон полювання на тебе і для однолітків, і для дорослих уркаганів, і навіть для окремих кончених вчителів і вчительок. Проблем з бидлом нам всім вистачало навіть без нефорських прикидів і зачісок, тому ще раз велика повага усім тим, хто тоді не засяв. В школі регулярно тоді ходили історії про те, як прості вуличні пацани у п'ятьох спіймали якогось одного емо і відрізали йому чолку, чи побили, чи вирвали тунелі, чи ще якась фігня. І це не міські легенди були. Я бачив чувака з порваним вухом, а тіпа, якому чолку відрізали, я знаю особисто. Те, що такі норміси, як ми, теж сиділи за компанію, тоді слухали і тішилися, знаєш, так їм і треба, блін, що вони виділяються, не щоб бути нормальними ссикунами, як ми, за це соромно зараз. Щодо емо-музики, якщо не говорити про якийсь супер-андеграунд з 80-х, то шуми, що емо всі слухали одну й ту саму музику з телека, що показували по Enter Music. Кульмінацією року емо 2007 став тур усіх навколо рок-гуртів, які наші сусіди з болот спочатку зібрали Росією, а потім і Україною. Маракеш з Одеси та Robots Don't Cry з Києва проїхалися разочок найбільшими містами України із турем «Море емоцій». Після чого зірка емо яскраво спалахнула, в повітрі запахло чимось неприємним, і через день емо в місті більше не стало.
Епоха інтернету прискорила цикл зміни модних трендів. В кіно та серіали дуже швидко почали додавати персонажів емо. Пенсіонери писали книжки про емо. Емо було в реаліті-шоу, на телебаченні, в газеті «Теленеділя», і про них уже розмовляли ранетки, першокласники та діти в дитячому садочку. Коротше, емо стало фуфлом і чимось піпець не крутим. Окрім травлі з боку бидла і нормізів, також було дуже багато травлі емо від інших емо, що майже одразу почали клювати одне одного, як курі в курятнику. Малі, що лише півроку тому прочитали статтю про емо і пофарбували волосся, вважали себе елітою і крутими, адептами церкви емо. І для них було святим ділом чморити малишню, що тільки зараз волосся помалювала. У тусовках готів чи панків є якась ріденька абстрактна ідея. Естетика традиційно неестетичних речей, антиістеблішмент протест, коротше щось окрім тряпок та музики, що об'єднує ту сцену молодих і бувалих. Будь-які спроби додати ідеологію в емо виглядали нікчемно і жалюгідно, бо емо нічого спільного не було. Теоретики колотили воду про те, що у них є почуття, тобто емоції. Але почуття, вони ж у всіх є, правильно? Формулювання типу, що вони жертви своїх надмірних емоцій, мішалися із дурачками, які прочитали статтю на Вікіпедії про емо-хардкор сцену з 80-х і розповідали: ви не шарите, емо це не чолка, це не люди, це музика з 80-х. І щось там в інтернеті на форумах комусь строчили. Це такий бред був, чуваки. Коротше кажучи, емо було пуком в кулачок, і як тільки кулачок відкрили, емо моментально розчинилося в повітрі. Чуваки, що вчора писали лесенкою позитив і лавки в цьому чатіку, просто стали казати, що вони нефори, чи готи, чи хіпстери, чи ще якась дрісня. Зачіску міняти мало хто хотів, тому всі іронічно жартували, що ха-ха, ми емо-позери, і ніхто більше їх не чіпав. Таких із часом будуть називати Scene Kids, тобто тусовщики зі сцени, якими емо завжди власне й були. Агресія бидла на цьому для емо теж закінчилась, бо бики зосередилися на наступному модному тренді з Росії – бити несправжніх футбольних фанатів за тряпки. Шо, у тебе кофта Adidas? Бем! Stone Island? Бум! А ти за Металіст чи за Динамо? Кряк! Життя бентежне. Вузькі чорні джинси та кеди-скейтери носили тепер представники 30 інших можливих субкультур, бо візуально це все завжди поп-готіка з матриці була. Багато хто перевелися в наступну модну тусовку. Пабліки ВКонтакті, що мали в назві три букви ЕМО, замінили їх на ПХК, що означало пост-хардкор. І всі ці кренделі, що вчора плакали, сьогодні вчили нас, що таке справжній мошпіт, Хардкор. І які вони хардкорщики. Ось вам постхардкорщик, а ось емо. А ось вам старий добрий приколіст Бам Маржера із Jackass. Якщо ви тут три емо бачите, то все, тест на субкультури не пройшли. Двійка, сідайте, переучуйтесь, це зовсім різне. У наступні років 5 емо будуть гараж-рокерами, постхардкорщиками, дедкорщиками, джентльменами. І усі ці 5 років в одних і тих самих вузьких чорних джинсах будуть ходити, які ніхто ні разу й не прав навіть. Гурти, що рік загравали з емо стилем, одразу почали розказувати, що насправді це все була іронія, провокація, ви не поняли прикола, і їм обідно зараз, якщо хтось каже, що вони емо-гурт. Коротше, як в ню-металі колись було. Ну, а ми усі потихеньку стали забувати про емо-дрісню. Років на 5, мабуть, до того, як довбойоб Медведєв сказав оту от нісенітницю про 2007. Тоді з усіх каналізацій повилазили постхардкорщики, які вже стали moshable деткорщиками, і почали розповідати дітям, яке то емо в 2007-му насправді було кайф і морожене. Чи заслуговувало емо на краще? Та я хер його знає. Я тоді заздрив очерету, який точно трахнув Аньку, а може навіть іще одну Аньку. З однією з двох Аньок вони сфоткалися в білизні, у дзеркалі, і ВКонтакті фотку ту розмістили, а я тоді ще навіть не їбався ні разу і трошечки заздрив. Також хочу відмітити, що вагітна в 16, 14, 15 і 13 навколо нас тоді інколи ставалося, але ніколи не з нефоршами, що доводить їх високий ICQ. З огляду на ці два важливих факти, оцінка вечірнього Анберніка явищу емо за шкалою, де блакитний це погано, а оранжевий теж, в принципі, хуйня получилась. 3 золотих кльопаних ремені, бо рок краще репа і клубнячка. Став лайк, якщо любиш рок. Ну і отаке от відео якесь получилося.
Для всіх справжніх, для всіх найбільш відданих фанатів, які подивились попередню версію відео, до того, як її видалили, чувак, ми додаємо нову рубрику, де вечірній Анбернік вам розповість трошки про українські емо-гурти, можливо, і як це він пам'ятає, і як це було. Гурт Date Rape, значить, був такий гурт у Києві. Чуваки грали Emo Violence, писали у себе у смішній групі ВКонтакті, що вони грають Dragon Emo чи щось таке. Була у них популярна пісня «Туши моє плам'я бензином», де був дуже відомий момент. Чекай, зараз знайду. Все-таки емо-музика, це жизнь. Да, от така от мемна фраза була. Пісню «Время» усілякі російські репери семплірували гамняні, свої гамняні пісні. Гурт відомий, став дуже відомим на той момент, коли він уже розпався, чуваки декілька років проіснували. Спочатку на вокалі був цей чувак, якого називали Фез, здається. Ось, в якийсь момент він пішов, прийшов інший тип, Діся, вони з Дісією записали альбома.
Потім Фез повернувся, вони записали разом свій магнум опус, альбом «Разрывая сердца», який вийшов, прям всіх порвав, але вони не планували, коротше, вже далі щось там грати, лабати і так далі. Тому він, коротше, посмертно вийшов для гурту, і чуваки от зіграли цей один канц старим складом на Неформат Фест 2014, я там теж був. Було кайфово. Ми з другом Володією кайфанули. Гурт Date Rape однозначно класний. Багато класних є пісень, але так як вони російською мовою, зараз не дуже хочеться це слухати. Тому дуже жаль, прикольний, прикольний гурт був. Гурт Robots Don't Cry. Був такий гурт у Києві. Їх кліпи показували на Enter Music, до речі. Як я приїхав у Київ учитися, то я, звісно, пішов на концерти гурту Robots Don't Cry, послухав, як вони вживу грають ці всі свої хіти, які дивився по телеку. І, блін, прикольні чуваки. Це от патлатий тип Грех, що грає і співає на гітарі. Такий чутливий тип. Другий тип, що просто грає на гітарі, Юра Цукат його, здається, звати. Тоже кайфовий мужик. Був на телебаченні у ТСН 20 секунд у репортажі, що у нього татушка, як у Курта Кобейна, бо він фанат. Гурт класний. Випустив багато альбомів з прикольними піснями. Чуваки, якщо не кривити душою і не казати, що у пісні «Le Parkour, Le Parkour» він французькою «Le Parkour» каже, то тексти знову всі російською. На жаль, і зараз це все слухати не дуже по кайфу. А тоді гурт був класний, тому от я вирішив так про них згадати. Маракеш ждать, Маракеш ждать, GTA 4 саундтрек. От оце, чувак, реально, блін, історія і трагедія, про яку можна розповідати вічно і робити окреме відео. Коротше, Марк Гриценко, простий парнішка з Одеси, який учився там, не знаю, в естрадно-цирковому. Класний тип. У 13 років був у прикольному альтернативному гурті, який називався, не знаю, Бульдог, Тер'єра, Бультер'єра, не суть. Там були дорослі мужики і Марік, якому 13 років. І вони робили якусь альтернативу. З того складу він і барабанщик Валера організувалися у гурт Маракеш в якийсь момент. Була у них спочатку електронна музика, потім як почалася оця от двіжуха на емо, якийсь російський лейбл, в общем, підняв їх з оцим вірусним класним відео «Ждать» і допоміг їм записати цілого емо-альбома, який називався «Ме». Того, що він Марік, і Маракеш, і емоції. Той альбом передавали всякі емики і емички MP3-шками одне одному, і це був, ну, мабуть, реально супер кайф. Але прикол в тому, що ті MP3-шки, які передавали, Марік, власне, сам і злив зі своїми товаришами, їм не сподобався той російський лейбл, що їм там казали робити і так далі.
От, вони з Росії поїхали, показали їм всім пальці, сказали, ну, якби, ідіть нахуй, чуваки. І намагались робити в Україні якусь далі музику, свою, самі без лейбла. Не так активно вийшло. На жаль, ця хвиля емо, знаєш, от, це, мабуть, гурт, який найбільше зміг залетіти в ту хвилю емо. Їм не вдалося скористатися цією популярністю через те, що і альбом якби був їхній, але не їхній, виходить. І всі ці глупості. Як Марік переїхав у Берлін разом зі своєю тодішньою подружкою, дружиною, не знаю, Дашою, у них був кайфовий гурт Форфоніка. Я теж за ними в якийсь момент, так би мовити, переїхав через декілька років, ходив до Маріка на співи, не знаю, році у 18-му, там місяць-два. Брав уроки, чуваки. Вечірній Анбернік, Lore і Origins. Марік то робив гурт Siamese Youth, робив якийсь ретро-поп. На початок повномасштабного вторгнення Марік у себе у соцмережах написав англійською мовою, все, я не буду більше співати ці пісні дебільні російською, і нічого російською писати не буду. Через рік почав писати російською, через 2 роки запустив новий проект з якимось хорошим руським. Не хочу ніяк це коментувати, чуваки. Чи був гурт Маракеш колись дуже хорошим гуртом і прикольним? Мабуть, що да. Чи жаль, що нічого не вийшло? Можливо, трошечки. І гурт Oh Dear. Гурт Oh Dear я теж в 2014 році побачив на Неформат Fest 2014 разом з тим от ультимативним концертом гурту Date Rape, який я бачив, до речі, до цього ще на розігріві My Own Private Alaska. Про що навіть в пісні одній співалося. Ну, була пісня Date Rape, де вони співали, бачив, як вечірній Анбернік дивився нас перед My Own Private Alaska, і його дівки тоді дуже не подобався гурт Date Rape. Реально, чуваки. Зі сцени колись було таке сказано про Legendary, дуже радісно мені за це. Гурт Oh Dear. Гурт Oh Dear, ідейний такий крутий гурт. Не пам'ятаю, звідки ці кльові вже чуваки. Дуже довго рухались, дуже довго записували, не здавались, робили ідейне емо четвертої хвилі. Емо четвертої хвилі — це всі ті, хто в інтернеті дізнались про American Football гурт і вирішили робити American Football 20 років після. Чуваки робили класно, от всі пацани лабають запіли на стратокастері, кайфують. Великої популярності, наскільки я знаю, цей гурт не набув. Причина, чого він великої популярності не набув, прямо зараз в передачі «Вечірній Анбернік».
Коротше, тут через оце от капітошка кор, я думаю, власне, у чуваків і не вийшло ніякого дізреспекта. Це круто все одно, що вони так довго це робили, і якби інструментальні там запіли, все дуже у них на високому рівні було зроблено, чуваки. Жаль. Дуже жаль. Гурт Oh Dear навіть зараз можна порекомендувати, послухати, якщо вас не тригерить капітошка кор, респект.
Ну і отаке от відео якесь получилося. Значить, усі анти-емо, емо, а також емо-агностики обов'язково відпишіться у коментарях під цим відео, ким ви були і до чого вас це в житті довело. Я особисто був просто нормізом, але знамените емо-порно ВКонтакті, звісно, бачив. Дякую усім за перегляд. Надіюся, що ви трошечки посміялися, кайфанули і відволіклись. Усіх обіймаю. З вами був вечірній Анбернік.